Велика гра. Ідуть високі ставки, а кров тече рікою без зупину. Безмежна влада, ну і смак халявки. А скільки тих ножів стирчить у спині. Епоха епатажних самодурів, аби в історію вписали імена. Відчуйте насолоду від тортурів, і вся та економіка – війна. В руках колоди карт, в кого з тузами, а в кого тільки шістки і валети. Привіт, чорти з рудими волосами, ми скучили за лебедів балетом. Давно не бачить того бідний Нобель, для кого премії підуть з його ім'ям, вирує крізь шиза, розбитий шнобель, і рохкає по світові свиня. Із ситості не відають тривоги, без розуму та й совісті нема, і грають в карти ті чорти без роги, регоче голосно плешивая чума. І знов високі ставки, в когось пас, а хтось же мав би змогу вішать шістки. В який дурний ми опинились час, і як собакам нам кидають кістку. В яких богів нам захисту шукати? Чи ми достатньо докладаємо зусиль? Це наш рубіж, нема куди тікати, і треба битися, долаючи весь біль, який приходиться терпіти і терпіти. Так, треба виграти у цій пекельній грі. Пручайся, друже, якщо хочеш жити, бо наша жертва вже лежить на вівтарі.